От ми сьогодні приїхали сюди трохи відпочити.
Я тобі сказала привіт, ти навіть не обізвався.
Як так, коли ти сіла, ні слова не сказала.
Це наша панда. О, наша ялинка. Міша сумку мені. Але зараз як чує, то віддасть. Несе. Ой, яка красота. Ну і що хочу вам сказати? Не гірше Італії. Навіть не знала, що і в нас так гарно є. Ой, яка красотище. Яка красотище. А де воза взяти? Я теж так хочу. Віз тако поставити на подвір'ю. Ой, як гарно. У нас таке є. Лиш бузьків нема у нас. Боже, як все файно зроблено. Тут і дитячий майданчик є. О, це пушки на поготові, так що сюди. Сюди до нас не пхайтесь, тут вже все стоїть. Це Козацький острів. У середині 17 століття загострилася національна боротьба народу. Історик Степан Томашівський стверджує, що в Галичині не було майже місцевості, де б не ступала козацька нога. А де ж вони пішли? А, вони десь аж там. Це треба заказувати наперед. Друзі, я у шоці. Я у шоці. Я навіть не думала, що у нас тут на Галичині, тут біля, ну, таке село собі, і у нас така краса. Я навіть і не думала. О, вони навіть мають свою городину. Дивіться, цибулька своя, салатики свої, петрушка там.
Десь мої пішли, а я не знаю, може, та й залишусь. Красота. Так в кожного, бачите, сидять люди.
Блогер.
Це моя банда. А то ми тут.
Та-та-та. Підійдете, так?
А я тут вон не провалюся, я хочу той місток здіймити.
А підеш зараз туди?
А, які там лебеді. Місточок. Один. А там другий.
І так далеко від.
Зараз телефон буль.
Та я то так тримаю.
Чим більше тримаєш, тим більше.
Закривай вікно.
Скаже бульку.
Ага.
Ага, взяла свого тупа.
Ось таке.
А скоро по-королівськи.
Короп такий смажений. Короп по-королівськи, так?
Де? А це якась по-іншому заготовлена.
Дуже.
Не будеш риби? А чого не
Ай.
Я би й не подумала, що вона з чесничком така, да.
будеш? Я хліба хочу.
Тут можеш їсти руками. Я мушу ще цей салат зняти.
Я лиш не казав,
Так, пробуємо зараз будемо.
Дарин,
А?
що це
беріть хтось рибу.
А ну я тут поставлю вам.
Та я
Бачите, який салат.
має викинути.
кості викину.
Давайте. Я ще буду вам просто зразу.
Я знаю, чого ви.
Я візьму.
Бо ще їм.
Це є овочі гриль.
Угу.
Біля носа не пішло.
Гавайська.
Але це
Є. Ананас видно, так?
Я б на кожен день їв кабачки.
Ананас, кукурудза.
Пішло, видиш?
Даринко, ти її чим раз тим ближче кличеш.
О! О! Вона годована шашликами.
Моя теща казала, в гурті добре тата бити, в гурті добре їсти.
Ну. Песику, а чого ти такий сумний?
То
Але ти чого не спиш? Ти чув, що його фотографую, ти вже...
І ніде не йде лише коло нашої будки.
думаєте, я би вже ліг спати десь.
Як тут йому їсти дали. Мене голова.
О, оце десерт український. Лише що, між іншим, спечений. Але шоколад не відтікає. Фондан, але шоколад, ну, таке.
Кажи, що добре, на.
Ну, таке, не знаю.
Перець.
Ну, шоколад, шоколад.
Як не добре, то наш добре.
Ходимо розвод.
На вові тікає шоколад.
Угу. Він заскоро витік. Дивіться, як тут зроблено. Козацький острів притрясено. А це якийсь штрудель, але якийсь він тоненький.
Владик прийшов.
Салати накриті, видиш, вони навіть свій город мають. А де Василь пішов у баню?
Як там зараз? Ні, то там то той мангал має червоний.
Мож?
Ну, то думаю.
То можеш пройти сніг?
Можна? Ой, можеш подивитися тут, а зняти щось трохи можеш?
Можна? Дивіться сюди, наліво.
Ой, а що тут? Шашлики тут. Тут шашлики ви готуєте, так?
Риба, шашлики.
Ой, як файно.
Це ще риба перед жаренням.
Ой, як файно. А це шашлики такі, так?
Так.
Але вам душно тут.
Трошки я виходжу на двір, трошки туди-сюди.
А, ясно. Свату, а ти де пішов? А тут вже нема нічого цікавого, ні? А де то там ще щось є?
Що Надя, Надя, а ну ходи глянь десь. Що нема цікаво?
А де то там ще щось є?
Ну, ворота заїжджаєш, другий пансіонат.
Та ти що? Але чи то це цих самих газдів, чи ні? Тоже таке щось. Люди, я навіть не знала, що то у нас таке є.
Ну, це в селі від траси, ні?
Ну. А це якесь таке цікаве. Ось таке, ось таке. Дивіться, яке тут недалеко від мого дому. Я й не знала, що тут таке може бути. Я чула про цей козацький острів все. Але як тут шикарно зроблено все. Красота. О, бачите, що тут написано? Хочу тих ангелів, але чоловік там сидить, ну то його не видно.
Я так мені не треба.
Це моя красуня робить. Це мій красень, а це мій красень упав на фіс мамам. Даринку, що стріляєш? Давай.
О, тачука. Дивіться, що вона. Від п'янства допомагає, від блуду і від вроків. А видите, яке її застосування може бути? Ну, молодці, дуже красиво тут. Дуже. Дариночко, йде. Що, замучилась? Замучилась, Даринка? А що? Ще не хочеш додому їхати? Не хочеш додому їхати? Тобі тут сподобалось? А ви десь були, де це такий зоопарк? Був. Де ви були, що ви бачили щось?
Отут тепер.
Тут що таке є?
Попугайпа.
Тут попугайчики є.
Нас не боє. Фу.
А десь? А олені, ти казала, бачила, де такі олені? Дивіться, яка тут красота. Боже, яке красотище. Тюльпани. Тюльпанове поле. Люди ходять, фотографуються. Як же ж тут красиво, як же ж тут гарно. Подивіться, яка красотуща. Ой, це поле тюльпанове. Різні, різні кольори. Подивіться, тут що робиться. А такої красоти я ще не бачила. Діти, батьки, не хочу дітей знімати. Ой, як це красота.
Де це ви знаходитеся?
Тисмениці.
О, Тисмениця.
Івано-Франківська область.
І продають на... І квіти продаєте, і продаєте на розсаду бульбочки. То вже коли це відцвіте, тоді чи як? Коли ви продаєте?
Сьогодні, коли хочу, зразу.
Навіть це можна купувати?
Звичайно, сьогодні люди садять.
Так? І скільки коштує один?
30 гривень, нема різниці, чи з корінчиком, чи без корінчика.
Ага. 30 гривень, ясно. Тут красота. Ну, вони якісь голландські, певно, сорти.
Звичайно.
З самого ранку мене вчора привітали мої діти, онучата оцим вазонком, цим букетиком квітів з Днем Матері. А потім влаштували нам отой відпочинок, нам, мамам, моїй невістці, моїй свасі і мені. Ну, звичайно, і чоловіки нам впали на хвіст, відпочили разом з нами. Ну, якби не вони, ми б не були мамами. Прийшло привітання із далекої Італії від дочки. З Днем Матері, мама, як багато в цьому слові ніжності, турботи й доброти. Мама, наче втілення любові, найрідніша і найкраща ти. Пригортаю міцно й запевняю, ти для мене, мамо, цілий світ. Тож тебе з Днем Матері вітаю і бажаю сотню довгих літ. І це привітання свідчить про те, що на землі я прожила недармо. Що в мене двоє дітей, п'ятеро онуків, і слід на цій землі я залишила. Тож і я не привітала вас вчора, мої дорогенькі підписниці, то вітаю вас сьогодні. Бо все одно, як і вчора, так і сьогодні ви залишитесь мамами, тому що це ваша місія на цій землі. Хай Бог благословить ваших діточок. Нехай вони будуть щасливими, бо для мами найбільше щастя, коли щасливі її діти. Хочу привітати ще і бабусів таким вітанням, яким привітала мене моя сваха. З Днем Матері! Бути мамою – найважливіша робота на світі. Бути бабусею – найпрекрасніша. Будьте благословенні, мами, І бабусі, і їхні діти, і онуки. А своїм діточкам дякую за такі чудові, прекрасні, позитивні емоції, які подарували вони мені. Я щаслива, бо я мама і бабуся.